Всім е, привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я Turbo Zhenja. Сьогодні у нас буде огляд ліфтів в Roblox. Та на цього разу я взяв карту Дома тисяча дев'ятсот сімдесят тисяча дев'ятсот дев'яносто від Dados. Перший під'їзд нічого інтересного, хоча в цьому під'їзді стоїть МЛЗ тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року десь так. А нам в інший під'їзд я зараз вам покажу той самий легендарний ліфт МЛЗ тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Відео у мене, до речі, є на каналі, воно за дві тисячі двадцять перший рік, і давайте ми оцей ліфт. Оцей ліфт, який спроектував під мій друг мого каналу Dados. Бачите, який ліфт. Рухома підлога, але вона не працює. Якщо ми нічого не будемо робити, то двері просто закриються. Ті самі легендарні звуки. Також я хочу зробити огляд. Вибачаюсь, мене трохи завис, але нічого. Мене трохи зависло. Але нічого. Але ві-, але звуки дуже легендарні, я скажу. Відправляємо на перший. Чи так двигун звучить? Ось це мотор чотири ан сто вісімдесят, е, той самий р-, радянський лег-, і, і лег-, ну, ре-, легендарний двигун. Точніше. Він не крутиться, але в принципі виглядає реалістично дуже. У нас викликовий, викликова панель пут, е, ка ве, ка ве сто одинадцять. Така типічна, е, викликова панель дев'яностих років, може вісімдесятих. Я думаю, вона тільки в дев'яностих появилася. Чуєте, як реле переключається? Ви чуєте прям. О, приїхав.
Чуєте, як ліфт е, гудить, прям, прям басистий. Зі швидкістю їде нуль один, нуль сімдесят один метр в секунду. Бачите, таке табло тут. Я зараз вам покажу ще один ліфт, який тут є. Це OTIS NEVA. Самий дорогий ліфт є на, на цій карті. Бачите, які ще під, бачите, які ще Метадос додав машини. Це Нива, це Запорожець, це Волга. Зараз ми йдемо до одного ліфта е, OTIS NEVA дві тисячі двадцятого року. Бачите, як виглядає Otis з синім таблом. Правда, один ліфт тут довелось демонтувати, бо, бо ми вирішили замінити К М З на цей OTIS NEVA. Бачите, як виглядає цей ліфт. дві тисячі двадцятий рік. Ліфт, до речі, їде прям швидко. один метр в секунду, десь би так сказав. Отакий чорненький OTIS NEVA. По плафону, як наш, український. О, хтось уже приїхав на ліфті з Самарканд. А я на КМ, а я, а, а я на Отісі. К М З стояв колись. Воно виходимо. Не чути, як їде, але, але ладно. Самарканд тут лишився, але нам довелося його пересунути. Будинок серії сто двадцять один Т, ну, це індивідуальний проект на основі сто двадцять першої серії. Приїхав наш Самарканд узбекистанський. Виглядає куди так реалістичніше. На поверхових перемикачах у нас ліфт.
Ну, їде так швидко, я скажу. Відривайся. Ось так виглядає ця картина, новий Отіс і старий Самарканд. Система зайнята, як бачите. Все, ліфт вільний. Ось так це все виглядає діло. І новинки цього плейсу цей ліфт, і тут була новинка. Підписники, кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока, до нових відео.